Всім дороу. І давайте швиденько поговоримо про патч. Мучитель тепер зазнана шкода не відзеркалюється в крипів героїв. ДПшка тепер не ФП персонаж, тому що раніше її привиди зі скіпетра Аганіма сповільнювали, тепер не сповільнюють. Капнули Сендкінга, по всім параметрам збільшили шкоду від Бароустрайка, зменшили інтервал спрацювання Аганім Шарда і також на двадцять п'ятому талантик на п'ять відсотків збільшили, повернули те, що було. В цілому все, переходимо до гри. Хотів Сендкінга взяти, так як його в патчі трішки апнули, але sorry, забанений. А знаєте, давно не було нюкса. Тим більше його апнули в патчі, ну come on, ви подивіться. Відзеркалену шкоду збільшили на п'ятнадцять відсотків, все, поїхали. Та ну давайте оцінимо піки. Шейкер Пудж, Магнус, Джакіра, Бонік, ну таке собі. А от у нас прям реально strong pick. Снайпер, Тінкер, Нюкс. Тим більше давно на записі Нюкса не було. Ну що, поїхали. Ви це бачили? Е, я навіть не відразу зрозумів, що відбулося. Так, кіберспортсмени в коментарях, хто зрозумів, напишіть, будь ласка, для тих, хто не зрозумів. Щось в мене аж перехопило трішки. Проти клінза обов'язково потрібні стіки на перші гроші брати, я щось забув. Снайпер прям приємно, прям приємно стоїть і настрелює по клінзу. Ну, якщо до цього моменту додивився, то я думаю, можна на Твіч та Телеграм-канал підписатись. Цю неділю буде ще один розіграш, встигне прийняти участь, тому підпишіться, зробіть мені приємно, зробіть собі приємно виграшем якогось сетіка. Все, повертаємось в гру. Бах. Добре зіграно п'ятюню. Добре зіграно. Стак, стак еншен снайпер. Виганяємо снайпера відразу ж, тому що в нас тінкер, потрібно йому підстакати трішечки еншів. А я, наприклад, випулю. Тобто ви подивіться, ми просто всі ділом зайняті. Я поки буду випулювати, збігаю за лотусом. Отак, отак. Дивіться. Просто викачуємо з цієї мапи абсолютно все, що можна. Стаки, еншенти, випули, лотуси забираємо. Да ні, мені... я не вірю в це, я не вірю, що так можна. Зазвичай я два нуліка не беру, залишаю собі одну цирклетку і беру один нулік. Добре зіграно. Ой-ой-ой, переагрять. А, ні на, ні на кого переагрять, це на, не наші кріпи. Це ж не наші кріпи, ні на кого переагрить, sorry. Я думаю, а чому не переагрюються? Непогано поки що стоїм. Снайпера прям на лайні мільйон демеджа. Я взагалі люблю сам на снайпері четвірки грати. Клінз, ну все ж добре, ми з тобою такими друзяками були.
Uh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
Ми ж такими друзяками з клінзом були, і він оце. Ну, ви бачите, що він робить? Просто накинувся на мене. Go, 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 we can kill them. Ах ти криса на Магнусі? Ні, ну ви. Які стіки? Ну які стіки, ти мені скажи? Не поважаю. Sorry, sorry, не поважаю. Чо, пацани, аніме? Братанчик. Аніме?
Oh, oh, call an ambulance! Call an ambulance for me.
Тут тупо я аніме, тут, тут аніме тільки я. Я просто не дивлюсь, що в нього в інвентарі. В нього каплі, плюс у нього деспакт, плюс у нього фалкон, у нього це все тисяча п'ятсот хп з цим усім. Тому тут повністю мій misplay. Go, go kill. Добре зіграно. Воу. А, він ще й не попав по мені. Він ще й не попав. Ні, ну це легенда. Нереальна, причому на пуджі. Я думаю, зараз гарний move зроблю. Ой, стривайте, зараз реально буде гарний move. Секунду, тут ще Джакіра. Ні, ну ось вам і гарний move, до речі, про який я казав. Ну, але тут Джакіра, звичайно. А, у них Джакіра трійка. От воно що. Настопа вже немає. Ну. Все. Розмінялись. Де що відбувається? Да, що відбувається? Да я ж тільки прийшов, ж яке Р П. Що це? Дай, дайте пограти. Вже чотирнадцята хвилина, у мене немає дагону. О, шейкер іде. О, not bad. Not bad ультимейтик від шейкера залітає.
Добре. Ні, ну. <laughs> Да скіп, ні, ну це вже не смішно. Ну я просто вмираю і вмираю. Фантом, а ти тут що робиш? Ну ти. Ну що ти робиш на фантомі? Чесно, немає слів. Просто якийсь конвейер з таверни в таверну. Я вже клінзай не вб'ю. Шейкера не вб'ю. Пуджа не вб'ю. Ви уявляєте, навіть нікого вбити не зможу з Дагоном. Вони ще я купував. О! О! Конвейер. Конвейер. А, ні, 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 Магнуса немає. Мінус Джакіра. Приємно. Дуже приємно. Хоча б потрібно було, напевно, Тінкеру залишити. Йому там Аганім можна швидко було б купити. Але sorry, у мене і так гра складна, ви бачили. Я п'ять разів вмер підряд. Ну це, це взагалі норм. Я думаю, ви скажете, що для мене норм, але все ж таки, навіть для мене це too much. Ого. Давай, живи, живи, живи. Ні, не живі. Не живи. А куди ти? Куди ти на чайники пострибав? Що це було? Ну, ну хоч пудж, ну хоч пудж. Добре, пуджа добили. Ну ви бачили чайник, який неприємний. О. Воу, вже там у пуджа такий хук. Лінза. Тихо, тихо, тихо. Добре. Снайпер. О, добре. На! Ай, хорошо, хорошо на снайпері. Мінус п'ять. Потрібен dagger. Оф, Магнус вже тут. А... Ну що, Магнус? Та ти знущаєшся. Віжена, віжена, віжена. Тихо. Тихо, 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 живи. Ой, хорошо. Хорошо, хорошо. Вендети немає.
Да як ти мене. Як воно мене дістало? Як воно мене дістало на пуджі, ви, ви просто подивіться. Нам Тінкеру вісімнадцятий потрібен, щоб він на мене просто прилітав. Що в Джакіра? Добре. Е! Магнус вже тут, та відчепіться! Сентря тут стоїть. Пудж тут щось хукає. Стоїть на пуджі, стоїть. Так, дагерочок мені далі. Дагерочок, лінза, аганім. Ось такий у мене буде закуп. Хоча там Пудж, там Магнус. Там так не хочеться аганім брати, тому що вони сто відсотків по мені мене вивезуть, мені хук дадуть. Це буде прям таке собі. Тінкер, go kill, go kill. Клінс. Все, easy. Фантомчик. Ой, фантомчик, легенда. До... Ой, добре, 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 добре. Гарний fight, гарний fight. Ай, не дали мені застілить. Ну, неприємно було. Неприємно, що сказати. Але мінус п'ять на одного фантома. Вважаю, це прийнятно. Доволі непогано вийшло. Назад. Назад, назад, назад. Get back, get back, Tinker is okay. О. Пока, всім пока. Всім пока, всім пока. Всім пока, всім пока. Всім пока, всім пока, всім пока. Було близько. Було близько. Добре, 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 добре. Вийшов. Вискочив. Магнус. Я знав, що Магнус. Я знав, що Магнус це зробить. Back, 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 back вийде.
Ну, я знав, що Магнус це зробить, чесно. Але Тінкер щось в себе повірив, йому потрібно було натиснути Б К Б відразу тепку. Я б ще поконтролив трішки шейкера, і він би вийшов. Ну, я так думаю в цілому. О, сюди вискочив. Живи, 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 живи. Ні, не живе, на жаль. Ой, хорошо, всі повмирали. Добре, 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 нафідали. Нафідали по красі. Тут питань нуль. А, тут і я нафідив по красі. Я такий самий. А, ось вона що. Ось вона що на Магнусі. Поки фантому не дійде, що йому потрібна Тараска, йому потрібно дуже багато тут Х П, то буде складно. Ой, який же пудж, конечно. Хук, хукмейстер на пуджі. Добре. Фантом Аганім собі купив. Ну ви подивіться, в нього дві тисячі триста хп. Фантом, you need Tarasque and Shroud. Що ти собираєш? Що ти собираєш? Яке? Йому потрібна Тараска і потрібен Shroud, просто щоб переживати їх. Він їх і так заколотив, в нього мільйон демеджа з ілюзій. Він купує собі вообще безпонтовий, безкорисний Аганім. От на ці гроші він би купив собі Тараску, як що Аганім купив. І файт би у нас змінився просто на сто вісімдесят градусів. А з, а з покупкою Аганіма файт у нас змінився на триста шістдесят градусів. Сенсу я в цьому я не дуже бачу, якщо чесно. Добре, що мене Фантом послухав, Тараску пішов. Це добре, це добре. А не в Батерфляй, як він хотів. О, Пудж Лотус збирає. Пуджик збирає лотус. Це моє найулюбленіше, коли вороги проти мене на нюксі збирають лотус. Щоб просто два дагона їм виписувати. О, де він подівся? Де він подівся? Він їх відкидає, не можу нічого зробити.
Він їх відкидає фр- на тінкері, я взагалі нічого не можу зробити. Тут може бути vision. Мені дуже близько підходити не можна. Хоча можна на лоха Магнуса спіймати. Стривайте, на лоха Магнуса зараз спіймаю. Спіймався, спіймався. Лох спіймався, пацани. А тільки це трошки не Магнус був. Що у Фантома? О, Фантом мене послухав, прям, прям респект тобі, Фантом. Йому потрібен Shroud плюс е, Тараска, і його просто тут не вбити. Він просто буде безсмертним на Фантомі. Трошки закопались, подивимось. Bro, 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 it's bad shard. Ну це, ну, ну це настільки bad shard був. Ну, ну я не знаю, чесно. І нікого не вбили. Ладно, вбили, вбили, вбили. Зараз. Відчепись! Єм. Пу-пу-пу. У-у-у-у-у-у-у-у. За Тінкером Тінкера сейвить. Нет, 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 нет. Засейвили Тінкера. Пєв. Шейкера тільки вбили. О, купив Аганім і ні разу його ми не використали, тому що у нас файти якісь максимально неприємні, просто когось витягують, або Пудж, або Магнус, і все. І на цьому файт якби закінчується. Ой, що ж ти робиш на снайпері? Ладно, у нас фантом з Шраудом, у нього чотири тисячі хп, його дуже складно вбити. Його нереально складно. Ой, Ліч, що ж ти робиш? На тобі. Так, шістсот радіуса. шістсот радіуса є. Вона в топі.
Фантом далі Батерфляй хоче брати, да? Добре. Добре, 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 добре. Задефались. Воу, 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 воу. Фу. У нас два байбека. Ми за це два байбека. О, що це таке? Дивіться. Просто, просто стоїть на кріпі. Ми за це три байбека віддали навіть, ще я свій віддав. Такс. А, в цілому непогано. В цілому непогано. Чесно, нам їх тільки на ХГ приймати. Ми їх реально можемо приймати тільки на ХГ. Добре. БКБ вибили. Фантом вижив. Чи ні? Чи Фантом не вижив? Ну що це за fight такий? О. Окей. Окей, окей.
Бах. Куди летим? Куди летим? О, хорошо, хорошо, хорошо. Да, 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 шейкера. Шейкер сюди. G G? Ну, сподіваюсь, G G. Сподіваюсь, реально G G. Бах. Мінус Джакіра. БКБ віддав. БКБшку віддав. О, хорошо, що по мені не попав. О, це було близько. Ну що, отакий от п'ятничний випуск вийшов. Сподіваюсь, гра вам сподобалась. Мені вже чуть-чуть, отак, отак, трішечки залишилось до двадцять п'ятого тіра. Тімейти лайки поставили, ви також лайки не забувайте. п'ятдесят вісім тисяч демеджа. Всім пока.